Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І зараз ми раді вітати в ефірі Дмитра Анопченка, журналіста телеканалу «Інтер» з Вашингтона. Дмитре, доброго ранку.
Аня, особливо приємність приєднатися в ефір. Буду готовий поговорити з вами.
Отже, Дмитре, чи є якісь уже перші реакції на підсумки зустрічі у Женеві?
Ну, реакцій багато, і реакції різні, і просто хотів би такий лейтмотив нашої подальшої розмови завдати. Financial Times опублікувала цитату одного з європейських топ-посадовців, який є зараз дотичним до всіх цих переговорів, його не називають, але я так розумію, це один з лідерів, з лідерів європейських країн. І він сказав, дивіться, зараз ситуація, коли найменша дрібниця, навіть найменша емоція може все абсолютно змінити. І дійсно, ось загальне відчуття, я про деталі теж скажу, що повна невизначеність, що навіть у Білому домі не знають, чим все це закінчиться, тому що дійсно кожна деталь, кожна дрібниця і кожна нова позиція, чи то України, чи то наших європейських партнерів, чи то поступки з боку Америки, можуть змінити підсумок. Щодо реакції, є досить жорстка реакція Конгресу. Ліндсі Грем, якого добре знають в Україні, Майкл Маккол, то, то теж добре його знають, він в Україні багато був, колишній керівник зовнішньополітичного комітету конгресового, якраз дуже жорстко висловлюється проти, не стільки проти самого плану, бо дійсно тут ну, теж всі хочуть миру, але щоб цей план був без чітких гарантій безпеки для України. Практично немає, окрім того прес-підходу, окрім тієї заяви, яка була від Державного департаменту і від державного секретаря, практично немає офіційних коментарів. Ну і є величезна кількість коментарів від відставних американських чиновників. Особисто я з багатьма спілкувався. І знаєте, теж, ну, ті, ті, хто були в команді Байдена, ми могли би, наприклад, списати на те, що вони критикують, ну, тому що вони, в принципі, проти нової команди. Але дуже багато таких, знаєте, завзятих республіканців, ну, той самий Курт Волкер, вперше дуже жорстко критикують цей план. Тому, знаєте, перший фідбек він є, і фідбек, ну, такий дуже, ну, я б не сказав критичний, але, ну, напружений, тому що пишуть, що план недосконалий і, е, найголовніше, що там немає гарантій безпеки для України, чітких прописаних, колеги.
Дмитре, а, а наскільки масовими були акції, навіть не знаю, чи можна їх назвати протесту, людей, які напередодні вийшли із певними гаслами, теж, ну, вочевидь, їм не сподобався той план, який трошки раніше був злитий в засоби масової інформації, який всі обговорювали?
Ну, дивіться, українські організації, я з ними теж в контакті, вони якраз і, по-перше, закликають людей, які живуть тут у Сполучених Штатах, виходити на акції. Найважливіше, що вони зараз роблять, це така невидима робота, це не те, що на вулицях. Вони зараз намагаються працювати буквально з кожним із конгресменів, пояснювати, з'ясовувати позицію, ну і тиснути, тому що конгресмени, ну, так чи інакше, вони вже думають про дострокові, ну, про нові вибори, які будуть. І конгресмени є досить чутливими до громадської думки. Тут хороше питання. Я розмовляв з Майком Карпентером, це була друга людина в американському Радбезі за Байдена, і він мені сказав, що на його думку, на його переконання, те, що він з колегами говорив, документ такого рівня має йти після того, навіть якщо, або навіть його підпишуть, навіть якщо Дональд Трамп буде посередником, якщо Америка збирається давати будь-які гарантії, такий документ має піти в Конгрес. Ну і якраз величезне питання, чи пройде він Конгрес, чи наберуться, набереться голосів. Тобто, знаєте, ну, є робота, є люди, які виходять на вулиці, це дійсно правда, є люди, які демонструють своє незадоволення в соціальних мережах, соціальні мережі просто переповнені. Ну і є робота з Конгресом, тому що все, скоріш за все, все ж таки не обмежиться Білим домом, як би там не повернулося, а піде в Конгрес, і величезне питання, як Конгрес поставиться до всіх цих пунктів, навіть якщо політики їх погодять. Колеги.
А ви зараз багато спілкуєтесь з конгресменами, і от саме ці точки зору, які основні зараз лунають щодо цього документу, і, власне, головне от в таборі республіканців, що ви чуєте?
Ну, дивіться, табір республіканців, багато людей, які є навіть не стільки проукраїнськими, багато проукраїнських, але які здебільшого є антиросійськими. І зрозуміло, що Конгрес, республіканська частина Конгресу, однопартійці Трампа, вони прагнуть не дати Росії підняти голову, не дати Росії виграти, не дати Росії оправитися, ну і вийти сухою з води, те, що називається. Я буквально днями розмовляв з людиною, яка в Державному департаменті займалася, наприклад, допомогою Україні щодо міжнародного кримінального судочинства, щодо справедливості. І у людини, ну вибачте мене на слові, але у нас відверто розмова, круглі очі були, коли мені високого рівня чиновник каже, ну дивіться, а як бути з тим пунктом про амністію, наприклад, це що значить, що ми дарма створювали е, міжнародний трибунал? Це значить, що Росія і від солдатів, е, які коїли страшні речі на полі бою і в мирних містах, до політиків, які розв'язали цю війну, що значить, що вони залишаться безкарними? Тобто е, від чиновників відставних до чиновників діючих і, звісно ж, до конгресменів є розуміння того, що цей механізм, ну, щонайменше ті пункти, які прописані, ті двадцять вісім, багато з них не працюють. Я Зараз відкрию, я навіть для вас на ефір взяв цифри. Якщо ось тут, да, знайшов близенько, робили аналіз і більше п'ятдесяти порахували міжнародних статей порушено від статуту ООН до резолюції ООН, до статей міжнародного права і статей самого американського права. Тобто, підсумовуючи, величезна критика щодо формулювань, величезна критика щодо того, що написано в цьому плані. Ви знаєте, ну, критики багато, і я все ж таки сподіваюся, що і в Білому домі її почують. Ну і те, що сьогодні Рубіо сказав, десь там в серединці між консультаціями з українською стороною, що вони готові будуть розглянути питання про те, щоб змінювати і формулювання, і відмовлятися від певних статей. Скоріш за все, вони чують і Україну, чують і європейських партнерів, але чують і настрої тут, всередині самої Америки.
Ну, вочевидь, це тільки один із раундів. Маю на увазі переговори у Женеві, які відбулися напередодні. Дональд Трамп перед цим говорив, що він хоче бачити, я так розумію, вже готовий результат до Дня подяки. Це має бути в цей четвер. І президент України Володимир Зеленський, він говорив, що ось ці всі зустрічі, вони передують безпосередньому контакту на рівні лідерів США і України. Чи відбувається підготовка до цієї зустрічі саме в Сполучених Штатах Америки? Можливо, ви знаєте якісь деталі?
Давайте поділимо це запитання на дві частини. Перша частина – чого хоче Трамп? Трамп, коли його журналісти прямо про це запитали, сказав, що дійсно є такий дедлайн, але це лише один з дедлайнів. Тобто з цієї відповіді, ну, щонайменше, колеги-журналісти, з якими я теж спілкуюсь, зрозуміли, що, скоріш за все, він не має на увазі, що до четверга, до Дня подяки він вже хоче фінального результату. Але дійсно, знаєте, це тут таке, ну, родинне свято, коли з усієї Америки з'їжджаються, коли дякують один одному, коли сидять <laughs> за святковим столом. І дійсно Трампу дуже хотілося, бо він людина емоційна, він швидко загоряється, йому дуже хотілося би сказати, ось дивіться, сьогодні День подяки, зокрема, і День подяки за мир, ну і, можливо, знаєте, з, е, ну, з його характером сказати і День подяки мені як президенту, який цей мир приніс. Тобто є цей емоційний момент, він дійсно поставив завдання, щоб до Дня подяки, до найближчого четверга, ну, йому було що сказати. Втім, ну, по, по, по загальному тону заяв, е, не йдеться, скоріш за все, що до четверга вони вже хочуть підписати угоду, ну, тим більше зрозуміло, що це мало реально. Скоріш за все, якщо, наприклад, буде, ну, хоча б спільне розуміння щодо принципів, щодо підходів, щодо цього плану, можливо, йому би це вистачило. Це один момент. Другий момент. Були досить серйозні розмови про те, що може приїхати до Вашингтона європейський десант. Пам'ятаєте, після Аляски була та ця величезна група підтримки європейців, які приїхали разом з Зеленським.
Зараз їх може бути менше, тому що і британці зайняті, вони там зайняті бюджетною резолюцією, але були розмови, але це дуже поки попередньо, що, наприклад, Макрон, Мелоні, можливо, президент Фінляндії могли би приїхати до Вашингтона, і разом з ними це теж поки дуже-дуже попередньо. Міг би приїхати і президент Зеленський. Те, що кажуть неформально американські чиновники, процитую, що ідея візиту президента Зеленського обговорювалася, втім, все залежатиме від того, як відбуватимуться переговори на нижчому рівні, переговори на рівні переговорників. Тобто, ну, вікно можливостей відкрите, але ви знаєте теж, їхати для чого? Їхати, щоб переконувати Трампа, це одне завдання. Їхати, щоб щось там підписувати, я не знаю, чи готові для цього просто умови, чи готові для до цього всі решта, і американці, і українці, і європейці, чи приїдуть перші особи. Знову ж таки, повертаюся до того, з чого ми почали, що кожен момент, кожна деталь, кожна заява, кожен крок, вони визначатимуть подальші дії, і в Білому домі теж насправді не знають, як далі розвиватимуться події. Втім, вікно можливостей для візиту президента, воно відкрите, і попередньо така ідея, поки що на рівні ідеї, вона обговорювалася.
Ну або ж просто Трамп відчуває недостатність вдячності. Такі заяви теж були. Дякуємо, Дмитре, за цю інформацію. Дякуємо, що розповіли про настрої в верховних колах Вашингтона, Сполучених Штатів Америки. Журналіст телеканалу «Інтер» Дмитро Анопченко був з нами наживо.